Я забула вам показати, що ми ще заїжджали у фору, і мені, ну от інколи, так не їм, не їм нічого солодкого, а тоді як прихочеться, хоч кричи рятуй. І впало мені в око це <laughs> отакі тістечка. Я ніколи таких і не бачила, ну просто не звертала уваги, того що як не хочеться, то ти на нього не звертаєш уваги. А як схотілось, то вже ж пішла в той відділ, де торти. Тістечка називаються Птіфуре Чоко. Насичений какао-бісквіт з ароматною начинкою чоко і какао-декором. Мені вони дуже сподобались. Дуже. Оце ось така коробочка. Я вам зараз покажу, які. Може, може ви ж уже таке їли, а може й ні. Як ні, то варто спробувати. Такі класні, те, що треба. Це ми з дідуликом ото вже шість штук ми з дідуликом. Ну, я, мабуть, чотири, <laughs> а він дві. Ну, ну, ну дуже смачні. Мені сподобались. Якщо кого зацікавило і ще не коштували, то варто спробувати. Вони коштують щось сто п'ятдесят. Ну, я розумію, що і не дешево, сто п'ятдесят чи шість, чи щось таке, отаке, щось, щось так. Але якщо сильно прихочеться, то і є можливість, то можна купити. А так півдня нічого не робимо. В хаті чисто, їсти є що. Ну, ну що ти будеш оце робити? Нічого. Ще й світло вимкнули. Ну, правда, генератора це є, заводили. Я дивились телевізори, він свій, а я свій. Ото таке ми робимо. Ну, а це вже треба лягати і відпочивати, бо щось рот дереться. Світло вже в нас є, це вимкнули недавно. Ой, та й таке. Будемо відпочивати. Всім бажаю тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтренька, мої дорогенькі. Бережіть себе.
Туман ярами, туман долиною, туман яром, туман долиною. За туманом нічого не видно, за туманом нічого не видно. Тільки видно дуба зеленого, тільки видно дуба зеленого. І тими дубами крині.
До речі, за супермаму вчора буквально відкрила директ в інстаграмі, в запитах дивлюся, пише С Т Б. Добрий день, я кастинг-менеджер. Розуміємо. Клас, малюнки, привіт. Значить, кастинг супермами. Приходьте до нас на супермаму. Я думаю, боже, що ж я покажу тим супермамам, фломастери свої. Ой, вони з борщами будуть приходити, а я з мальованками ходити буду. Це, звісно, дивіться, якщо б мені захотілося так піти поіздіватися, я б могла це зробити. Я б могла піти погнати біса, але вони ж мені не дадуть. Вони мені зараз напишуть свій сценарій, ви представляєте? <clears throat> Вони будуть сидіти там за столами їсти, а я малювати. Отак, такого ще С Т Б не бачив, чесно. Ну ніхто цього мені не дасть зробити, це по-перше. А по-друге, е, мені не дуже цікаво. Це треба дітей напрягати, це треба так вообще всіх напрягати. Я так не хочу це робити. Да, половину повирізають і все. Постав їм свої умови. М, Та й мені не дуже, мабуть, цікаво. Це ця аудиторія прийде з С Т Б каналу. Вона мені не дуже надо, тому що це будуть більше старші люди. І не, і не то, що старші люди, ну ті люди, які люблять серіали. Я ж в, в себе в блозі не роблю хайпу, я ні на чому не хайпую. Їм треба постійно буде оце такий серіальний вайб, придумувати, закривати сторіночку. Оці помідори, які вилазять, вони мені дуже подобаються. Я не можу це все придумувати. Це, знаєте, закупляти оці такі перейдіть, там Людмила, не знаю, поїхала, уїхала, народила, одрізала, пришила. Я не можу. Далі не сильно там знав, скільки в мене тих фломастерів. Він не сильно шарить, покаже. Да, п'ятсот євро коштує ось ця коробочка маркерів. Це Америка, це не Тему. Ви розумієте, да? Ну, Китай — это все не для меня. Я буду пить з китайської чашечки на китайських журналах, но малювати ось такими маркерами. Ні, реально, я дуже собі захотіла, я за якість. Я вважаю, що вони якісні. І мені просто вони гріють душу. Ребят, ну, ну, ну що, Люда, Люда, а за сумки віддавати по десять-двадцять тисяч доларів? Це та, то сумка, вона не приносить, ти раз вийшов і забув. А це п'ятсот євро, удовольствие море, малюєш кожен день, приходиш, дивишся, гладиш, дальше малюєш, дівчатки.
Стоять в коробці, тому що мені треба ще їх показати, показати, розказати усьому світу про них. Я ж і вони стоять у коробочці ще, ще не переживайте, я достану. І в інстаграмі покажу, і в тіктоці триста раз про це зніму. Да, сто вісім штук. Це ж надо, ну, как бы, надо про це людям розказати, світ должен знати, що такі фломастери вообще существують. Де вам хто таке покаже, як не Люда? Ви цініть, а не виписуєте всяку дурницю мені. І так, починаємо розпаковку. От хтось сердечко шле. Ціна п'ятсот євро. Значить, тут є отакі наклеїчки. Це кольорова гама. Ну, красиві кольори. Ну, ну как бы, да? Красиво. Мені теж цікаво. Дуже красиві кольори. Я думаю, я їх тако кладу. Ці фломастери накриваю бальбом. Утром відкриваю, а воно саме намальоване. Я думаю, тут такий прикол буде, да. Маркери є. Дальше. Дуже красиві кольори, реально. Не, ну, ребят, ну за п'ятсот євро пакетик можна було би і получше, как бы, ну. Я розчитувала на щось. А це не естетика, як я таке розпаковувати буду? В інстаграмах моїх не повірять, що воно стільки грошей стоїть. Могли б і напрягтись з пакетиком, звісно, це, оце мінус сразу, це брак. Оце ще не є, не таке. Да, даже б на тему таке не зробили. Я теж про це кажу, там би как би запакували як треба. А це такий бар, міні-бар, бачите, в кожного, в кожного свій міні-бар. Люда балована. А як же? Мама квіточку народжувала не для якихось вам темовських маркерів. Не надо мені тут. Мами знає, як виховувати донечку. Значить, дивіться, міні-бар для маркерів. Ви поняли? Оп, оп, хоп. Да тут сама коробочка коштує двісті євро. Ребят, це ж не в фломастерах діло було. Тут треба було таку коробочку купити, от і все. От вони і забабахали таку ціну. А маркери як маркери. А коробочка така, от ви прийдете до мене в гості, ну хтось колись попаде, я така, заходь в мій світ малювання. Вони такі, ой, а що це за коробочка? А я така, говорю, дивіться, яка коробочка красива. І ще є нюанс, який мені не подобається в цьому всьому. Ну, почнемо з того, що маркери ніхіріща не підписані. Ну, ви бачите нумерацію? Я теж не бачу. Вони двохсторонні. О, з одної сторони товще пише.
А з другої тонше. Ну, как бы постарались, да, постарались, це молодці. Десь мені обводочка надо тонша. Я хоп, перевернула маркер, а воно мені пише красиво. Це все хорошо, нумерації никакої. Оці люди, які створюють маркери без нумерації, будуть в окремому котлі горіти, чесне слово. Ну, це, це ж тяжко, як його виписувати. Ну, вони знаєте, що зробили? Вони на оцих, значить, кольорах ти здираєш одну полосочку і приклеюєш. Я вже таке з одним зробила. Поняли? І отут нумерація на оцих наклейках. І треба кожен маркер знайти з оцьому пакеті. Оцьому пакеті, бляха, пакет, нагадую ще раз, вообще просто, ну, ні о чому. Брать маркер і вставлять сюди, отако шукать. І, і сюди ставить. Ні, ну могли б уже вже в цій коробці могло б приїхати все розставлене. Ну це вони, звісно, чуть-чуть, ну, якби, да, не напряглись. Звук грошей, чуєте? Ой. А коли би розіграш розмальовок? Та я не знаю, в якийсь день виставлю, через пару днів. Ні, вони ржуть. Вибісили так вибісили. Ні, ну реально, представляєте, мені сидіть в этом пакеті целлофановому, вишуковувати ці маркери, да за таку денежку, я должна пити кофійок, а воно саме розкладається, складається, малює. Я заходжу, а тут просто чари должны работать. Ну, і кажеш, кажеш, це все шуточки шуточками, ну насправді п'ятсот євро для Америки, да? Це, це ну, не сильно великі гроші. Це понятно, в нас з нашими зарплатами там, і так далі, я розумію. Но якщо ми говоримо про якісний маркер, не дай Боже, він буде неякісний. Не дай Боже. <clears throat> Я думаю, що це... Ви там щось в коментах ржете, там іздіваються, да? Щось в коментарях, я не все читаю. Я ще не знаю, як вони малюють у мальованках. Просто на листку красиво. Ну, мені треба попробувати ним. Ой, Юра! <gasps> Юрій мені подарок зробив. Юра, спасибо вам огромне. Огромніше спасибо вам. Боже, а мене дивиться тисяча людей. Зараз тисяча людей поняли, що в мене как бы лучше би назад чуть-чуть вернулась. Мене устраивало триста-чотириста, я себе відчувала більш вільною, всі свої були. А зараз нових знайшло, ви розумієте? Нащо мені ці проблеми? Ой, полум'яне серце дарять. Спасибо вам, ребята. Я напоминаю ще раз для новеньких і стареньких. Дивіться, я не розумію, що робити з цими подарками. Воно кудись приходить, кудись уходить, я ними не пользуюсь. Мої котики, моя радость. Спасибо вам, Валерий, Валерий, Катя, за сердца, но я не шарю, что это с ним делать. Вы мне на маркеры скидаете, да? Спасибо большое. Спасибочки вам. Спасибо.
Скільки маркерів брати на початку? Дивись, моя зайка, я щас сижу на початку. Ну, тобто, я малюю от сили три тижні. Скільки тобі брати маркерів? Ще раз, раз, два, три. Скільки тобі брати маркетів? Маркерів? Вже язик заїкається. Просто така ауді- аудієнція зараз тут присутствує, що я в шокі. Це ти, це ти сама должна для своєї душі рішити, скільки тобі маркерів надо. От я б посчитала нужним стільки. У мене маркери на столі, під столом, вони кругом є. Вони їдуть, приїжджають, уїжджають. У мене маркери куди не глянь. А я на початку своєї малювальної кар'єри. Тому бери, скільки тобі треба. Чесно, ну. Скільки душа желає. Пакетик надо спрятать как-то. Не еталон, не еталон, не еталон, правда? Ні, ну реально могли напрягтись з цим. Ціна розмальовки є різна. Я купую французький, французьке видавництво. Воно коштує тисячу двісті. Є Польща шістсот. Я сподіваюся, ви розумієте мої якісь жарти. Ну, бо я щось жартую, про щось говорю серйозно. Я сподіваюся, ви розумієте жарти.